Як розмазати далі по стінці істориків України? В цілому нова інструкція. Ну, по-перше, був у нас такий Володимир Великий або Володимир Червоне Сонечко, такий київський, так сказати, князь київський та всія Русі. От. Був такий князь. От. І він був не Червоне Сонечко. Його прізвище було інше. Панове, потрібно виправити в історії України це прізвище. Він був Володимир Кривавий. От і все. І він був не князем, він був самозванець. От і все. Чому самозванець? Тому що в нього не було жодного документів, які підтверджують його владу. От і все. Це був самозванець, нащадок вбивці Аскольда та Діра в цілому. Князів київських. Це був нащадок вбивці. І так далі. Тому легко знищити українських істориків і розмазати їх по стінці фактами та правдою в цілому. Володимир не Червоне Сонечко, а Володимир Кривавий. Чому кривавий, запитаєте? Тому що він вбивав язичників в ім'я ж Христа та нової віри. От і все. Ось що таке було християнство у часи Русі. Київської, так званої, якої не існувало ніколи. До речі, князь, засновник Галицько-Волинського князівства Лев Данило Галицький, перший король України, був таким самим негідником, як і Володимир Кровавий. Так, Кровавий. Вони обидва такі самі. Тому що він продав віру предків. Це засновник міста Лева, місто Львів. Зрадив віру предків і язичництво на УГКЦ. От і все.
Християнство викосило дуже багато українців у часи не тільки Київської Русі, а Галицько-Волинського князівства. Але чомусь всі сприйняли на ура християнство, іслам та іудаїзм. А насправді це кровожерливі три релігії терористів, так саме терористів. І це не розпалювання ворожнечі, а констатація факту. Відкрийте Біблію, Тору та Коран, там прямі призиви вбивати, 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 постійно вбивати чомусь. А чому вбивати? От така політика ненависті. Це терористична література, кажу як атеїст та вчений. Тому засновник міста Лева Данило Галицький такий же мерзотник, як і київський князь. От і все. Це два штопані гандони. І таких було багато в історії України. Багато таких київських князів було. Достатньо. Але ми їх пережили. І ще переживемо. От і все. Як переживемо владу Зеленського та зелену бубонну чуму. Підписуйтесь на цей канал, робіть лайки, репости. Знищимо українську та російську пропаганду. Поширюйте це відео в тренди Ютубу. В топ-5, топ-10 і топ-100 Ютубу. Хай у українських істориків відомих, навіть братів Капранових, палає від мене, від фактів правди. Так і у православних хай палає, ісламістів та іудеїв палайте. Правда про вас буде лунати. І ще хотів зауважити, що правда про вашу релігію не суперечить закону про протидію антисемітизму. Взагалі ніяк. Тому що ваш кровожерливий Бог, хочу нагадати іудеям, вбивав ваш народ. Так, саме ваш народ. Частина вас вбивала свій же народ. Як так сталося, у мене запитання до іудеїв і до християн. Як ви свої народи всі вбивали, йшли в ім'я віри? Хіба це потрібно було для встановлення істинної віри? В ім'я Христа, в ім'я Бога? Яхве – це язичницький Бог, єврейський, який реформою був створений Таким міфічним біблейним персонажем, як розмазати всіх віруючих об стінку правдою, звали його Іосія, от, який створив Бога Яхве або Бога для іудеїв усіх, щоб об'єднати усіх іудеїв проти Вавилону та Візантії в цілому. Так ось, що з Іосією відбувалось далі в цілому. Після того, як він зробив таку церковну реформу, єгиптяни його наштрикали на списи. От і все, що потрібно знати про історію кровожерливого Бога та його, той, хто його створив. Я теж знаю, хто створив Бога та Ісуса Христа. Звали його Іосія, напівміфічний іудейський цар, якого винищили єгиптяни, фараони Єгипту. Тому я завжди перемагаю правдою. От і все. Дещо був дискурс в історію України, і не тільки України, але й Ізраїлю. От. Зараз деякі іудеї скажуть: все, антисемітизм. Жодного антисемітизму і антиісламізму нема. У вашій релігії, що і християнська, це зло. Все зло. Ви думаєте, що ви можете принижувати інші народи? Юдеї ж принижують, як іудеї, до речі, принижують інші народи і займаються покраще, ніж антисемітизм, і порушують статтю 161 Кримінального кодексу УРСР. А саме, що вони порушують? Вони кажуть: гої! От, що гоїв треба вбити, над ними треба знущатись. Це в Торі написано, бачите. В ісламі написано, треба вбивати невіруючих, невірних, усіх вбити. Те ж саме каже і Біблія Христова. Християн, католиків, протестантів, православних. От. Настане час, коли ми переможемо релігію.
І, до речі, серед іудеїв зараз формується інша думка стосовно їхнього юдейства. А що саме цікаво, більшість іудеїв становиться не віруючими, а атеїстами. Правильно робить. Єврейський народ, кажуть, мудрий. Я думаю, що він здолає цю релігію зла. От і все. Я думаю, що приниження інших народів – це ненормально в цілому. От так. Але іудеї теж не мають права принижувати і назвати всіх гоями, бо слово «гой» принижує інші народи та національності. Коли ви возвишаєте одну націю над іншою, ось це і називається гірше, ніж нацизм. Саме так, саме так. Тому я б не рекомендував цим займатися іудеям та іншим, а відмовитися від такої релігії, як іудаїзм, а ісламістам від ісламу в цілому, бо іслам – це зло. Це не добро. Це ніколи не було добро. Там багато фактів, що це не добро. Казки про міжрелігійну ворожнечу – це все казки. Ваші книги – це і є релігійна ворожнеча проти атеїстів і проти невіруючих. Тому що ви вважаєте, що нас вбивати можна. Ні, не можна. Закон України це забороняє. Республіки, до речі. Раджу вам почитати. Є така стаття «Умисне вбивство». Повивчайте. Перед тим, як казати про антисемітизм, там ще там, як це, ісламофобію і так далі. Почитайте спочатку, до чого призиває ваші релігії. Це релігія зла. Ваш Бог – вбивця. До речі, я хотів сказати, що Люцифер все-таки існував і існує, а ваш Бог не існував. От і все. Щоб пояснити, хто такий був Люцифер, це був третій Бог, який був створений у світі ще раніше, ніж ваш Яхве, кровожерливий. От.
До речі, кровожерливість Яхве дописали самі іудеї і християни, а потім ісламісти дописали, от і все. Це їхні були казочки про кровожерливого Бога, але він був таким самим. Це були людські риси характеру. Хто був такий Яхве в цілому? Це був степовий бог грому. Спочатку бог степу, потім був бог грому, блискавки. Ось і все. Тому в цілому нинішні релігії, от ці три, займаються лише міжрелігійною ворожнечою самі, тому що їх література цим і займається. Так, вона розпалює міжнаціональну ворожнечу. Вона починає ненавидіти все людство. Кажуть, що винен керівник Німеччини Адольф, ну, пан Адольфік, про якого не можна казати. Він там в чомусь винен, там Майн Кампф написав. Ну, вибачте, а хто ж видає цей Майн Кампф? Самі іудеї. Іудейська організація відома, це всім відомо. Так хто розпалює націонал-соціалізм по всьому світу? Іудеї. Але прикривається чомусь антисемітизмом. Найбільші антисеміти – це самі іудеї. От і все. Розумні іудеї знають, про що я кажу. Атеїсти. Так, я з ними спілкувався. Вони такої самої думки, що релігія в цілому призиває до ненависті, політики ненависті. Це відео не призиває до політики ненависті для фільтрів YouTube. Жодної політики ненависті я не пропагандую. Я лише моє твердження, лише оціночне судження, лише моє. На підставі отриманих знань в університеті, в школі і так далі. От і все. Це оціночне судження стосовно того, як виглядає релігія в цілому і до чого вона призиває. За оціночне судження у нас ніхто за це не судить. Але чомусь хтось вважає, що ці релігії – це релігії добра. Це далеко не так. Якийсь кровожерливий Бог хоче вас вбити кожну секунду, кожен момент вашого життя. Але він вас любить, вам потрібно бути рабами його. Так, саме так. Так от, Люцифер – це був син неба та землі.
Син Геї та Урану. Третій із богів, згідно міфів Древньої Греції, згідно грецького та римського язичництва, яке пішло з України. От, з наших скіфських земель. Тому якось так. Що таке Люцифер? Бога не існувало ніколи, і він не існував, але Люцифер існував завжди. І існує досі. Люцифер, відповідь віруючим, Люцифер вас переможе. Вже переміг. От. Чому так? Тому що Люцифером спочатку був Бог родючості, потім він став Венерою, а потім став зіркою на небі, сонцем, яке всходить, або по-науковому плазмою сонця, ранкова зірка, яка сходить за сонце, або світло, той, що несе світло. Тому відповідь іудеям, ісламістам та християнам така: Люцифер – це добро, Бог – це зло. Ваш Аллах та Яхве – це зло. А Люцифер – це добро, бо він нічого поганого не зробив проти людини. Люцифер – це наш свідомий вибір всіх атеїстів і всього наукового атеїзму. Тому що він, по крайній мірі, існує. Сонце дає життя кожному на цій планеті, робить фотосинтез, яким ви дихаєте, проникає в ваші структури тіла, завдяки яким ви живете. Ви не задоволені Люцифером? Так чому ви приймали його дари? Ви ж приймаєте його дари, правильно? Правильно. Так чому ви на нього нападаєте? Нападайте на свого кровожерливого Бога. От і все. Тому багато хто з іудеїв і атеїстів правильно робить, що ні в чого не вірить. Правильно робите. Я вважаю, що в Ізраїлі повинен перемогти атеїзм. А віруючих повинно залишитись десь 5%. Атеїзм гроші переможуть. Так. І Люцифер також.
Вірте в нього. Люцифер — це добро. А, до речі, якось так сталося, що навіть Космолот — це спонсор Люцифера. Якось так. Навіть українські медіа за Люцифера. От така історія, малята, любі хлопчики і дівчата. Якось так. Релігія рано чи пізно впаде ваша. Переможе атеїзм.